Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас насправді дуже важлива тема, тому що якщо ви тільки відкриваєте свій онлайн-бізнес чи товарний бізнес, або вже хочете його масштабувати та розвивати, вам сто відсотків необхіден односторінковий сайт, тобто лендінг. Звісно ж, постає питання, що це таке, який, як його обрати і так далі. Про це ми сьогодні поговоримо. І так, чому взагалі вам необхіден лендінг? Тому що саме завдяки йому ви можете протестувати нові товари чи послуги або масштабувати вже існуючі продажі. Наприклад, якщо ви успішно продаєте якийсь товар через O L X, Prom, Розетка або через InstaShop, ви можете масштабувати його просто через лендінг, запускаючи на нього рекламу. І хочу сказати, що під час свого шляху я тестував дуже багато різних конструкторів сайтів, тому що я працюю більше як таргетолог для клієнтів, плюс намагався запускати свій товарний бізнес, і завжди в мене з цим були проблеми, тому що більшість конструкторів, вони насправді складні, там необхідно робити верстку так звану, тобто перемістити дизайн лендінга на цю платформу. Плюс треба робити дизайн, наймати дизайнера. І е, лендінг більш-менш адекватний, коштує там на двісті п'ятдесят-триста доларів. І реально для того, щоб протестувати якийсь товар, ну це трошечки занадто, тобто це такі досить великі розходи. Плюс більшість цих платформ, вони, звісно, платні. Але поспілкувавшись з деякими підприємцями, товарщиками, я прийшов до висновку, що є адекватне українське якісне рішення, і це ел пі Mobi. Це один з найпростіших та найзручніших конструкторів сайтів, які взагалі є на українському ринку в інтернеті. І найголовніше, він безкоштовний. Звісно, що є платні тарифи, але ці платні тарифи вже підходять, якщо ви такий великий бізнес, можна сказати, вам треба багато лендінгів, вам треба там виконувати багато робіт і так далі. Якщо у вас просто невеличкий магазин, вам буде достатньо безкоштовної версії, вона повністю покриє вам всі ваші потреби. І найголовніше, вам не треба розбиратися в коді, вам не треба розбиратися в дизайні, ви просто приходите, берете один з шаблонів, який найбільше вам підходить, і просто змінюєте його під себе. Тому що інтерфейс настільки простий, зрозумілий та очевидний, це я вам покажу далі, до речі, що вам буде достатньо п'ятнадцять хвилин, і ви по інструкції, які також є в навчаннях ел пі Mobi, зможете зібрати власний односторінковий сайт. І найголовніше, це буде ефективно, ви будете реально продавати, будете бачити замовлення, будете бачити, звідки вони приходять і так далі. Тому що можна на ел пі Mobi повністю інтегрувати аналітику. Це мається на увазі Google Аналітика, це мається на увазі Facebook Pixel, TikTok Pixel. Тобто ви будете бачити, звідки у вас приходять замовлення з вашої реклами, відповідно коригувати свої рекламні кампанії і заробляти більше. Далі з вами зробимо невеличкий огляд цього сервісу, ви просто подивитесь, як він взагалі працює, що там взагалі відбувається.
Так, друзі, ось давайте з вами оглянемо цей сервіс. Дивимось, на основній сторінці нас зустрічають такі ось уроки. Тобто тут є вже мануал, як запустити рекламу, як запустити рекламу на Нутру, що продавати взагалі цим літом і так далі. Далі в нас з вами іде статистика, тобто наші продажі, відвідування сайту, замовлення і так далі. Ну, у мене цього нема, бо це я створив новий аккаунт.
Тут у нас ідуть новини, тут, як правило, також йде різне навчання, яке буде вам корисно сто відсотків. Тут ви можете додавати колег, тобто додавати людей зі своєї команди, вводите емейл, додаєте, і ця людина може також користуватися вашим лендінгом і щось там редагувати. Тут ми з вами можемо оплатити, вибрати тариф. Зараз у мене безкоштовний тариф, і ви можете собі обрати, в принципі, якщо у вас дуже велика команда, лише тоді вам буде необхідний тариф, який включає в себе трошки більше, ніж базовий. Тут ви можете створити свій перший лендінг, там обрати шаблон, ось безпосередньо ці шаблони, обрати навіть мову, мову свого шаблону, українська або російська. Ви можете побачити, що тут цих шаблонів декілька, ось, наприклад, один з них, ось другий. Тобто такі ось шаблони вам доступні, і ви можете їх змінювати, а можете створити лендінг буквально за пару хвилин, здійснивши редагування цього шаблону. Також нагадую, що можна змінювати навіть блоки. Можлива це оптимізація сайту, тобто ваш сайт буде видаватись по пошуковій видачі, якщо ви все правильно налаштуєте. Тут можете підв'язати свій домен, ввести вартість, валюту, скільки воно буде коштувати і так далі. Дуже все зручно. Також додаткові користувачі можуть додатися, підв'язка сі ар ем і підв'язка аналітики, наприклад, TikTok, Facebook і так далі. Це пікселі, які необхідні для того, щоб рахувати конверсії на TikTok Ads, Facebook Ads і плюс ідентифікатор відстеження Google аналітики. Все дуже зручно, дуже просто, елементарно, прям просто. Тут також от є колективні лендінги, це в тому випадку, якщо хтось додав вас. Тут ви можете проглядати всі свої замовлення і бачити завдяки ю ті ен-міткам, звідки вони до вас прийшли. Також оплати, інтеграції з іншими сервісами, такими як Спашка і такими, наприклад, як ел пі сі ар ем. Це сі ар ем, про яку ми розповідали також в своїх відео. Тут конфігурації також можна налаштовувати, ну і тут безпосередньо вже зрозуміло еф ей кю і так далі. Дуже важливо, друзі, що нагадую, що цей сервіс, він безкоштовний, він дуже простий, інтуїтивно, взагалі зрозумілий, користуватися ним дуже легко. У них є свій телеграм-канал, є служба підтримки, яка доступна з дев'яти до двадцять першої по Києву. Коротше, дуже реально зручний, зрозумілий сервіс, де ви зможете розібратись буквально от за <laughs> оці лічені хвилини, які я зараз вам показав огляд. Ви зможете тут також знайти відеоінструкцію, як повністю створити лендінг, його редагувати і вже безпосередньо повністю ним користуватися, що також дуже зручно.
І так, давайте підведемо з вами підсумки. Чому нам треба саме конструктор ел пі Mobile? Все дуже просто. Безкоштовний. Друге, дуже просто інтегрується з сі ар ем та Telegram. Третє, дуже просто змінювати блоки, змінювати картинки, зображення, текст і працювати всередині шаблонів. І завдяки цьому створити ефективний безкоштовний лендінг дуже швидко. Наступна перевага. Ви зможете ділитися з членами команди своїм продуктом, своїм лендінгом, щоб вони також могли редагувати, могли дивитися замовлення і так далі. Наступне, що ми можемо при запуску реклами інтегрувати собі Google Аналітику, Facebook Pixel, TikTok Pixel, про що я казав вже. Також технічна підтримка, яка працює з дев'яти по двадцять першу по Києву, і Це все, знову ж таки, безкоштовно. Особливо моя думка, що для початківців це просто ідеальний варіант. Тому, друзі, внизу я залишу посиланнячко. Переходьте, будь ласка, туди, реєструйтеся. Безкоштовно працюйте, будуйте свій бізнес, розвивайте його і таким чином ставайте багатші і розвивайте українську економіку. Побачимось в наступних випусках.